п'ятнадцятого-вісімнадцятого червня в Угорщині в Будапешті відбувся Кубок світу з кікбоксингу ВАКО. Участь у змаганні взяли три тисячі спортсменів із сорока трьох країн світу. Серед них двісті представників української збірної. Олександрію та П С К «Захист» представило три спортсмена. Один із них – Максим Деревянко.
Хочу відзначити, що це був такий один із найпотужніших кубків світу за останній час. На цих змаганнях було представлено понад трьох тисяч учасників. Моя категорія складалася з одинадцяти спортсменів. Я починав свої змагання з однієї восьмої фіналу, де зустрівся з суперником з Угорщини. У першому поєдинку отримав впевнену перемогу і вийшов до четвертьфіналу. В наступному кругі я зустрівся з суперником з Болгарії, де отримав перемогу технічним нокаутом у другому раунді. І таким чином я пройшов до півфіналу Кубку світу, де, на жаль, поступився спортсмену з Греції і посів третє місце. На цих змаганнях на Кубку світу не було категорично росіян, ні білорусів, тому що це взагалі табу.
Кожен із боїв заслуговує уваги. Кікбоксер розповів, яким був шлях до п'єдесталу.
Ну, взагалі було декілька етапів підготовки до цього Кубку світу. По-перше, це був чемпіонат області, де я посів перше місце. Потім це був чемпіонат України, на якому я посів третє місце. І потім була така шалена підготовка. Ми відвідали збори національної збірної України в Кончі-Заспі. І таким чином ми попали на Кубок світу у складі національної збірної України.
Разом зі спортсменом до Будапешту їздив тренер Олексій Кравченко.
Брали участь три спортсмени з Олександрії. Володимир Суржик, який виступав у категорії дев'ятнадцять плюс років, і Михайленко Андрій, який виступав п'ятнадцять-шістнадцять років. На жаль, спортсмени програли свої перші поєдинки, та вони досягли безцінний досвід.
До Олександрії спортсмени повернулися вночі двадцятого червня. Невеликий перепочинок і знову до тренувань, адже попереду змагання у Туреччині, серпневий чемпіонат Європи. А у найменших вихованців захисту, п'яти-шестирічних спортсменів, попереду перший іспит.